Доброго дня, дорогі підписники. Ми привезли для вас ще одну машинку. Вона буде знаходитися у нас на майданчику. Це Skoda Fabia, Дорест, як бачите, сьомий рік випуску, універсал 1.4 бензин. Мотори класні, колір класний. На залізних дисках, на ковпаках автомобіль стоїть, свіжо привезений, ще без пробігу по Україні, без власника в Україні. 16-клапаний двигун, парктроніки є для зручності парковки, в багажнику є шторка, дуже красивий, охайний, чистий салон. Підхімчищена. Все зроблено, все класно. Дивани зручні. Так само у нас тут все в повному порядку. Як бачите, центр наших сідушок, це спинка і сідушка з такими цікавими візерунками, як бачите. Потім для підтвердження пробіга є у нас закордонна така бумага. У 2020 році був пробіг 193 тисячі кілометрів, зараз на одометрі 209. П'ятиступка механіка, на кондиціонері працює, чому ручник працює, магнітолка, підігрів заднього скла. Але всі чотири підйомники ручні. В автомобілі працює світ, акумулятор живий, повністю обслужено, в гарному технічному стані. Є несуттєві підкраси, звичайно, що, але без глобального такого чогось неприємного. Машинка в класному стані і за ціною 5300 виставлена в продаж на наш майданчик. Ми вас запрошуємо. Приходьте, купляйте гарні машини.